Всім привіт з Ірландії. Ну, вибачте, якщо не всю мою голову буде видно. Поїхала, я хотіла зробити стрім на іншому пляжі, і я щось не подумала, що це, ну, трошечки там є такий він пісок, а є камні. І що там постійно вітер, я не подумала, бо там взагалі, ну, серфінг, серфінгісти. Навіть клуб для серфінгістів. І, ну, звичайно, що знімати нічого з таким вітром неможливо. Не знімати, а провести прямий ефір я хотіла. Ну, все одно поскаржуся, бо в мене була навіть тема прямого ефіру в чарівному місці. Ну, треба обирати місця ще і про вітер думати. Поскаржуся вам тут. Тема спонтанна. Сьогодні говорила з подружкою, обговорювали, і в неї, і в мене співпадають думки. Думки, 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 звичайно. Я така млява, бо я відмовилась від кави. На тиждень. Це експеримент. Повернуся, бо я вже відчуваю, що я їду і засипаю за кермом. Так ось, стосовно моєї подружки і моєї думки. Говоримо, ну, в неї більший досвід, бо вона більше говорить з людьми, які тут живуть, там, з біженцями. Ну, в мене трошечки менші. Люди незадоволені, багато людей не сподобалась країна і багато людей хоче повернутися. Ну і взагалі багато тем, ну, багато підтем з цієї теми випливає. Я все розкажу поступово. Ну, не в цьому відео, звичайно, бо відео тоді повинно бути декілька годин. Так просто враженнями ділюся. Ну, по-перше, там, от мені скаржаться люди, які працюють, що ну, просто умови такі, от, що для ірландців ставлення одне і для взагалі англомовних, там з Австралії мені приводили приклад. А до наших людей навіть з англійською мовою інше ставлення. Ну, принаймні, мені так сказали, я їм вірю. І я так помічаю, що ірландці ксенофоби, я про це говорила. І я не знаю, чи говорити, чи не говорити, ну, скажу так. Здалеку. В мене знайома, яка переїжджає, і вона продає квартиру, виходить тут заміж, і буде спільний рахунок. І квартиру, і пенсійне в неї там забезпечення, ну, майже 10 тисяч євро. І в неї, ну, Ще від машини гроші лишаться. І в неї хороша робота, вона перекладач з англійської мови, і вона все це втрачає. І її чоловік, який перевозить її, щоб вона заплатила за його кредит своєю квартирою, каже: ну я ж тебе везу в краще життя. Бо Ірландія, вона ж краще, ніж Казахстан. Ну, тобто він не може зрозуміти, що краще там, де в тебе краще життя, а не просто, що в тебе в рейтингі написано, що країна хороша, і тобі від цього добре. Ну, я вже не кажу про те, що медицина – це окрема мова тут, і ну, я поговорю про це теж в іншому відео, що людині треба лікуватися постійно, а що тут лікуватися, я не знаю, як в Ірландії лікуватися. В Ірландії краще не хворіти. І неважливо, чи є в тебе страховка, чи нема в тебе страховки. І от багато людей, кому є повернутися, куди вони просто повернуться в Україну. І ірландець мене один питав, повернеться чи ні. Я так розумію, їм некомфортно з нами теж. Ну, є ментальні риси, які важкі для нас. Ну, і є, звичайно, люди, яким нема куди їхати, це сход. І в мене друг, я вже говорила, він каже, дивлюся, як знищують повністю Часів Яр. І таких от міст знищених з майном, їх буде на сході, на жаль, і вже є дуже багато. І це ж нема роботи, а щільність, ви знаєте, заселення Донбасу велике. Чи зможе Україна прийняти? Особисто мені, я не бачу, куди повертатися. І ну, в мене, ну, дякувати Богу, є майно. Ну, не в мене, а в моїх батьків, якщо чесно. Але ж, ну, ви ж розумієте, там ж не тільки майно, треба робота, треба якось себе утримувати самостійно. Вже в такому віці, як у мене. Ну, і я вже будую своє життя тут, якщо чесно. Бо тут вже і робота є, і ну, я можу себе повністю забезпечити тут сама, мені не треба нічого просити. І я знаю, що тут хороший соціальний пакет, що якщо щось станеться, чи я на пенсію вийду коли-небудь, доживу до цього, то держава про мене точно подбає. Я знаю, що в Україні, ну, принаймні так було, дай Боже, це зміниться, що були, це дуже відверто я вам кажу, у мене були знайомі, вони музиканти, і в них був мінімальний стаж.
Як вони бідно жили, як їм важко було. Я навіть не буду відео, може, хтось з них живий ще лишився. Він помер, а вона жива ще може. Дай Боже, жива. Як їм важко. І от мені б, звичайно, ну, що доброго в Ірландії, це соціальне забезпечення. <laughs> Ну, тобто, хоч якась впевненість, що ти не залишишся там на призволяще, так? На призволяще, як Жаді постійно казала в фільмі, в серіалі «Клон». Так що такі от думки, якісь такі сумненькі. Ну, є багато що непоганого тут. Наприклад, мені дуже, дуже подобається і океан, і природа, і, ну, те, що можна самостійно себе якось там утримувати, стати на ноги більш-менш. І... Ну, а є, що нема сенсу. Дай Боже, всіх складеться, все буде добре. Що ви, якщо ви біженець, що ви з цього приводу думаєте? Ну, не знаю, може, ви як біженець, вам не цікаво дивитись такі розважальні для дружин. <laughs> Я ж як дружина приїхала. Не цікаво дивитися на все це. Між іншим, обрала, я думаю, вірно колись, що я приїхала сюди. Бо, ну, в Україні зараз, ну, дуже важко. На жаль, на жаль. Шановні, ну далі буде якийсь побут, якась ковбаса. Будь ласочка, подивіться. І я вам дякую за увагу і дуже дякую за те, що ви, за ваш час, за те, що ви мене дивитесь. Люблю, обнімаю. Чи бачите ви, що зайняв полосу біля Lidl, просто людина, не паркуючись, зупинила машину і пішла і стоїть. Ну, щоб ніхто не думав, що я отака от звірюка, наговорюю на ірландців. І от скажіть, скільки б він простояв би в Україні? Йому б сказали, що коханий, ти чого не їдеш, а? Ну, він чекає на дружину. Кожен пляж в Ірландії відрізняється, мені здається так. От я не знаю, можливо, через рельєф. Так, через рельєф. Отут він, і ви бачите, що вода прибуває. Зараз ми прийшли. Час, коли вода почала прибувати, вітер, на жаль. І дуже-дуже некомфортно від цього. Погода тепла, в машині їхати, ну, прям от спека така, що. А приїхати, а відкрити вікно не можна, бо вікно холодне, вітер холодний. І на пляжі так само. Хтось пасачки робив. Чи це фортеця? О, люди відпочивають, я бачу.
Все одно приємно. От вода зараз прибуде, вже починає прибувати. Між іншим, накриє пасочку. Добрий вечір з Ірландії всім. Хочу показати пізню свою вечерю. Дівчата, якщо ви хочете худнути, то ви схуднете. Ну, я не для цього. Мені просто лікар каже, що мені їсти, <laughs> розумієте? Ну, я вже вирішила зробити експеримент, ну і що і худнеш від такого. Якщо ви витримуєте, в мене болить все. Голова, настрій, плаче аж мій настрій. Я не можу взагалі, от я сьогодні писала слово ас, не можу згадати, як воно <laughs> пишеться. Тобто в мене ну, дуже погано стало з увагою, з усім. Так ось, що це? Це яйце scramble egg в мене одне. Одна ложка, справді одна ложка тунцю, без масла тунець. І декілька ложок ну, творогу соленого. Чай без цукру. Якщо ви хочете схуднути, за тиждень в мене 1,5 кілограма нема. Не ви схуднете, дівчата. Ну, якщо вам здоров'я дозволяє, звичайно, так їсти. Для деяких захворювання це взагалі те, що треба. Покажу вам вже свій сніданок, як показала вечерю. Це перепелині яйця, тунець, все підігріте просто в мікроволновці. Квасоля зелена варена, кінау різне, я її терпіти не можу. <laughs> Я відразу скажу. Ну, красиво. І рис. Ну і чай. Каву я відмовилась на тиждень, скоро здурію. Я кофеман, я не можу.